В ефірі новини четверга 13 червня, і сьогодні у випуску ви побачите. Шостку відвідав уповноважений із захисту державної мови. У Свесі відкрили психологічно-розвантажувальний простір для молоді. Його робота – слідкувати за дотриманням мовного законодавства. Вчора, 12 червня, Шостку відвідав уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Посадовець під час зустрічі з жителями громади розповів про те, які порушення в Шостці найбільше його вразили, та нагадав, куди громадянам звертатися у разі виявлення невідповідності нормам мовного законодавства.
Оцінити зміни, які відбулися в питаннях виконання мовного закону. Саме таку мету ставив перед собою уповноважений із захисту державної мови, коли їхав до Шостки. 12 червня Тарас Кремінь відвідав районний центр, проїхався вулицями, а потім розповів у бібліотеці, що ж побачив у Шостці.
На превеликий жаль, порушення відбуваються, але разом із тим, що місцева влада продовжує працювати над їх розв'язанням і вирішенням, і місцева громада робить дуже багато для того, щоб української мови було більше. Традиційно порушення відбуваються у сфері зовнішньої реклами, у сфері обслуговування, інтернет-ресурси і, на жаль, мізерна кількість місцевих можливостей, а я кажу про курси, місцеві програми, які би створювали кращі можливості для удосконалення української мови.
Тарас Кремінь розповів, які порушення мовного законодавства він побачив протягом свого короткого візиту до Шостки.
Засилля зовнішньої реклами недержавної мови, я кажу і за російську, і за англійську мову, ну і, звичайно, спілкування у сфері обслуговування. Ну, це інформація на супермаркетах, на автомагазинах, медичні центри. І цього засилля дуже багато. І мені дуже прикро, що ця інформація межує разом із великими інформаційними матеріалами про загиблих земляків із Шостки. Ну, так не може бути, щоб, скажімо, були вивіски комуністична, інші назви, які не встигли познімати. Скільки треба ще часу, щоб це прибрати?
Омбудсмен вважає, що цих виявлених порушень цілком достатньо, аби проводити необхідну роботу з їх усунення. Тим паче у Шостці створено відповідну комісію.
Цього абсолютно достатньо для того, щоб міський голова забезпечив діяльність робочих груп, які би вийшли на місце і належним чином попрацювали би з суб'єктами господарювання. Це не просто питання національної безпеки, а в прифронтовій, прикордонній області це питання національних інтересів.
Окрім Шостки, мовний омбудсмен ще побув у Конотопі та Сумах. Результатом візиту стануть рекомендації та попередження про порушення мовного законодавства.
У комунікації з керівництвом області і з правоохоронними органами ми поділимо всі проблеми на окремі епізоди і будемо вживати відповідних заходів реагування. Закон передбачає санкції від попереджень до штрафів.
Штрафи тягнуть за собою не тільки стягнення коштів до місцевих бюджетів, але це вимоги від засновників оголосити попередження або розглянути можливість про звільнення таких керівників. І незалежно від того, яка форма власності.
За інформацією мовного омбудсмена, ті ж, хто порушує закон про мову, спочатку отримують попередження та їм дають час на усунення порушень. У випадку, якщо ж їх не виправили у визначений термін, на суб'єктів господарювання чекає перший штраф у розмірі від 3400 до 8500 тисяч гривень. За повторне порушення доведеться сплатити від 8,5 тисяч гривень до 11 тисяч гривень 900. Тарас Кремінь наголошує на важливості не залишатися осторонь проблеми мови і спільно діяти в інтересах усього українського суспільства.
Побачили порушення, зверніться до мера, до місцевого депутата, напишіть на адресу Уповноваженого захисту державної мови. На нашому офіційному сайті Уповноважений захисту державної мови є адреса поштова, електронна, є телефони. Ми відреагуємо і допоможемо вам із відновленням ваших мовних прав.
Під час зустрічі в бібліотеці посадовець розповів детальніше про роботу секретаріату уповноваженого із захисту державної мови та нагадав, куди необхідно звертатися в разі виявлення порушення закону про мову.
На Сумщині є мій представник уповноваженого, це Вікторія Вітер. Її офіс знаходиться в місті Суми, і вона відповідає за захист прав громадян України і в Сумській, а також у Полтавській, Харківській і Чернігівській областях. Тому з усіх питань і вона, і я особисто готовий допомогти відреагувати, але вірю, що спільними зусиллями ми не тільки захистимо українську мову, але й будемо працювати над її утвердженням, бо питання мови – це питання наших національних інтересів.
Минулого тижня у Свесі запрацювала психологічно-розвантажувальна кімната. Не маючи психологічної підтримки, діти вирішили самі створити такий простір. Щоб реалізувати свої ідеї щодо створення місця, де діти й усі охочі зможуть перезавантажитись, навчитись стресостійкості та справлятися зі своїми емоціями, свесянці Валерії Тимошенко знадобилося півроку. Детальніше про це кореспонденція Ямпільського інформаційного агентства розповіла Валентина Кузьменкова, менеджерка по роботі з молоддю освітньої фундації Go Global.
Насправді, я дуже добре пам'ятаю нашу першу зустріч із Валерією Тимошенко. Це, власне, ініціаторка проекту, 16-річна дівчина, з якою ми познайомилися у кетчап-кемпі на Закарпатті. Це був кемп із надолуження освітніх втрат, який наша фундація влаштовувала для дітей з прикордонних та прифронтових громад. І от, власне, пам'ятаю, як після презентації проєктів молоді для своїх громад вона підійшла до нас так тихенько в куточок щоб обговорити більш детально, ну, власне, оцей свій проект. І тоді Лєра поділилася своїм болем, бо, ну, власне, у такій дуже-дуже прикордонній громаді, як Свеса, дуже бракувало простору для надання психоемоційної підтримки, як молоді, так і, ну, в принципі, усіх мешканців. Тому ми командою однозначно радо підтримали її проект. І, власне, тепер усі мешканці громади, усі охочі можуть приходити в цей простір.
За словами менеджерки, всі охочі можуть відвідувати в просторі майстер-класи з арт-терапії, опановувати навички саморегуляції та заземлення.
Дівчата планують проводити там різноманітні воркшопи, майстерки, працювати з маккартами, малювати кавою, працювати з глиною. Ну, тут, думаю, в принципі, не потрібно пояснювати, наскільки зараз важливі такі активності, ну, в принципі, є у наш час, особливо для таких громад. Також за цей час ми провели навчання для місцевих т'юторів, оскільки, ну, так, теж такий важливий момент, що в цій громаді навіть не було місцевого психолога. І ми дуже вдячні, власне, Оленці Білецькій та Коковенко, це працівники молодіжного центру, які просто мають психологічну освіту, і вони погодилися працювати в цьому просторі, допомогти дівчатам реалізувати всі ці ідеї. Тому ми їх запросили в Київ. Вони пройшли офлайн навчання в нас в Києві з нашими психологами по арт-терапії, по різним іншим практикам. І от тепер будуть допомагати це все реалізовувати.
Їхня служба надзвичайно небезпечна. Вони не мають права на помилку. 13 червня в Україні відзначають День українських вибухотехніків. Про роботу тих, хто очищає українську землю від російських мін, дивіться у наступному сюжеті.
Відділ вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області – це один з тих підрозділів, який щодня виконує бойові завдання на небезпечних територіях нашої області. Працівники відділу здійснюють десятки виїздів за день, сотні за тиждень. З початку повномасштабного вторгнення було розміновано дуже велику кількість територій як Сумської області, так і здійснюючи виїзди на ротації до інших областей, таких як Київської, Харківської та Херсонської. За словами одного з вибухотехніків, кожен виїзд на виклик або завдання – це як прожити новий епізод та відкрити для себе щось невідоме.
Кожний виїзд у нас це як по суті щось нове, тому що ми не можемо знати, що там на місці лежить, який вибуховий пристрій або предмет.
Для того, щоб наша земля була якісно очищена від різноманітних вибухових предметів та боєприпасів, західні партнери надають для цього всебічну підтримку. Зокрема, вже передали на потреби вибухотехніків роботизовану систему для знищення небезпечних знахідок на місці, спеціальний захисний костюм сапера, а також так звану механічну руку для дистанційної роботи з вибухівкою, зокрема мінами різної модифікації.
Все це надсучасне закордонне обладнання дозволяє перш за все зберегти життя та здоров'я спеціаліста, що є головною цінністю у кожному бойовому підрозділі.
Зараз дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів по нашій області, як штатного, так і нештатного. Це і ті самі снаряди, це ті самі і міни, які не вибухнули. Так, а й також буває і дрони, також і саморобні безпілотні літаючі апарати, як розвідувального, ударного, так і дрони камікадзе, які ми виявляємо. До них приєднані вибухонебезпечні предмети, які неможливо ніяк розрядити, які потребують знищення на місці, до якого наближатися вкрай небезпечно.
Спеціалісти вибухотехніки навіть під час військових дій продовжують вдосконалювати свої знання і навички. Це стосується як теоретичної, так і практичної складової, адже їм доводиться зустрічатися з боєприпасами чи вибуховими речовинами, які мають вдосконалений спектр дій та можуть поводити себе непередбачувано. Майже у кожного вибухотехніка є сертифікат міжнародного рівня, який свідчить про їх високу кваліфікацію.
Увага! Вибух!
З початку повномасштабного вторгнення ворог застосовує безліч ракет різної модифікації, а також керовані або фугасні авіабомби системою УМПК. Під час повітряного нападу по них регулярно відпрацьовують підрозділи протиповітряної оборони, але трапляються випадки, коли їх уламки падають на землю, не детонувавши. В такому разі на допомогу приходить поліцейський підрозділ, який знешкоджує такі ворожі засоби ураження або знищує їх на місці виявлення, і таких випадків чимало.
Зараз війна виходить зовсім на інший рівень. Зараз дуже багато безпілотних літаючих апаратів, які працюють на спеціальних платах. Вони вираховують і кроки, вони працюють і на рух, у них є і самоліквідатори. І ми без ризику для вибухотехніків використовуємо спеціальне вибухотехнічне обладнання, а саме ті ж самі роботи. Як ви бачили нашого робота, який під'їжджає без проблем до будь-якого предмету, який долає будь-які дистанції, ну, майже будь-які дистанції, щоб в полі зору мати керування ним. І він може підвести до вибухонебезпечного предмету заряд і знищити його. Також ми там користуємося і дронами, і маніпуляторами, і засобами hook and line, якими можемо керуватися, щоб на відстані знищувати ті або інші вибухонебезпечні предмети.
Серед співробітників відділу є й такі, які приєдналися до цієї служби вже під час війни. До цього вони несли службу в інших підрозділах поліції, але, як самі зізнаються, потрапивши сюди, їх якості та здібності розкриваються з іншого боку.
Раніше я працював на посаді оперуповноваженого та в зв'язку з повномасштабним вторгненням вирішив змінити свій рід діяльності та перейти до іншого підрозділу, а саме до вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області. Кожне завдання, воно є різним.
І в кожній умовній обстановці, на яку ти виїжджаєш, здійснюєш відповідні дії та маніпуляції, кожен раз приходиться навчатися чомусь, ну, іншому, з чим ти раніше, ну, не сталкувався.
Завдячуючи таким спеціалістам, як вибухотехніки, які мають велику цінність для країни, що воює, мешканці Сумської області можуть почуватися у відносній захищеності та знати про те, що будь-якої миті до них можна звернутися по допомогу для очищення нашої рідної землі від небезпечних знахідок, які становлять велику небезпеку для цивільного населення, а надто дітей.
Завтра, 14 червня, обленерго будуть застосовувати графіки погодинних відключень з 6 до 10 вечора. Про це інформує Національна енергетична компанія «Укренерго». Вимкнення стосуватиметься п'ятої черги. Повідомляють, що енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури, а також підприємств, які імпортують 80% електроенергії для своїх потреб, відповідно до урядової постанови, не обмежується. І наостанок про погоду. Протягом наступної доби 14 червня погоду визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. За прогнозами синоптиків, вдень збережеться мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 12 до плюс 17, вдень від плюс 21 до плюс 26 градусів по Цельсію.